Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні у нас східні солодощі пахлава. Для пахлави потрібно 300 грам горіхів. Можна брати самі волоські горіхи, але в мене було 70 грам мигдалю, я його подрібнюю і висипатиму зараз в салатник. Подрібнюю не до борошна, але ж і не дуже великі частинки, ось такі, дивіться. Далі у мене було ще арахісу 130 грам, я теж його подрібнюю. Якщо у вас є тільки волоські горіхи, то можете робити з самих волоських горіхів. Ось я подрібнюю арахіс, все сипаю знову в салатник. Зараз, дивіться, я перемішаю, арахіс майже в борошно подрібнився дрібненько. Тут у мене вже 200 грам є горіхів, і тепер беру ще 100 грам волоських горіхів. Теж буду сюди висипати і перемішаю. Ви знаєте, як уже посмакували пахлаву, то можна було не заморачуватися, зробити тільки з волоських горіхів, тому що там цих всіх горіхів не відчувається. Далі беру я пачку масла 200 грамову і його в мікрохвильовці розтоплю, бо нам потрібно буде розтоплене масло. Ось так я вже розтопила. І тепер беру чарівне тісто філо. Не для реклами, але сьогодні була в АТБ і побачила це тісто. Зараз воно в їх взагалі по такій ціні 400 грамова пачка 38 гривень, по-моєму, так. І дивіться, у вас вийде кілограм пахлави з пачки цього тіста та пачки масла. Якщо у вас ще є вдома свої просто горіхи не куплені, то це взагалі шикарно. Кілограм пахлави вийде, біля 100 гривень. Я розрізаю листки навпіл, тому що в мене таке деко невелике, скляне, я змащую його маслом і буду класти туди перший листочок. Тісто взагалі, ви знаєте, з нього можна робити стільки всяких смаколиків, і солоних, і солодких. Я думаю, в домашніх умовах не можна зробити тісто такої тоненької розтяжки, тому що це потрібно, щоб механізовано вже його розкачувати до такої товщини. І я вам скажу, за таку ціну, то взагалі немає ніякого змісту. Перший я кладу, змастила і другий листочок накриваю. На основу кладу два листочка, не перемащуючи горіхами. А далі вже почнемо чередувати горіхи і листочок. Тобто листочок змащується маслом. Тепер буду на масло насипати горіхи. Горіхів потрібно класти небагато. Чим менше будете класти горіхів, тим буде пишніше це тісто. Тому що я поклала, це вже я поклала багато, і воно в мене вийшло не таке вже супер пишне. Тепер кладу наверх горіхів листочок тіста, трошки притискаю його і знову промащую маслом. І знову буду сипати горіхи. І так робимо до кінця, поки в нас не закінчиться тісто і горіхи. Буду класти трошки менше горіхів, тому що було шари трошки відділялися, краще піднімалися, щоб їм було легше підніматися, і вони такі будуть тоді рихліші. Ось так далі кладу, притискаю і роблю так, поки не закінчилося тісто. Ви знаєте, що слово пахлава походить від арабського слова баклава, що означає горіхи. Тобто це такий кондитерський виріб з тонкого тіста з горіхами і в сиропі. Він дуже поширений в кухні східних народів. Так, тепер верхній уже цей шар я намащую маслом. І поки воно перед тим, як запікається, його потрібно порізати. Я буду різати так по діагоналі, робити невеликі ромби. Можна різати як хочеш, на полосочки, на квадратики, як ви схочете. Я буду так робити невеликими такими ромбами. Вони будуть такі десь 3 на 3 сантиметри, можна сказати. Обов'язково ріжемо до запікання. От, і ріжемо так акуратненько, щоб наші всі шари не здвигалися. Ось так. Коли вже все зробили, я трошки ще підправлю там, де я пальцями трогалася, щоб воно було все при запеченні блискуче. І будемо ставити на 180 градусів на 40 хвилин. А поки займемося сиропом. Для сиропу беру 100 грам цукру, 80 г води та 200 г меду. Це все беру в кастрюльку, змішую і ставлю на маленький вогонь кип'ятити рівно 5 хвилин. Все перемішую, щоб воно було однорідне, і забираю на вогонь. Ось такий сироп вийшов. І зараз у мене вже, поки пахлава випеклася, дивіться, яка вона гарна, підрумянилася, і поки вона гаряча, і я буду поливати цим цукрово-медовим сиропом. Я так буду не дуже багато робити, тому що його дуже заливають, і він тоді такий від меду аж тягучий. Я не хочу робити такий аж занадто солодкий, але ж трошки полью і буду ставити його остудити. Пахлава остигла, будемо смакувати. Дивіться, яка вона багатошарова, які хрусткі коржі я розламую, вона дуже пахне горішками та медом. Обов'язково смакуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і будемо разом робити з вами смаколики. До зустрічі!